Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні пропоную зробити вам салат "Король в гніві". Для цього нам потрібні варені буряки, варена картопля, м'ясо, морква по-корейськи та яблука з майонезом. Салат будемо викладати шарами. Перший шар у нас буде відварене м'ясо, дрібненько порізане. Тому я взяла форму 20 см, змастила бока олією, положила на тарілочку і починаю викладати свої шари. Перший буде з м'яса. Виложили та промазали гарненько майонезом. Другий шар у нас буде з яблук. Потрібно виняти серцевину та також покришити на великій терці. Також змастило майонезом. В наступний шар викладаємо відварена картопля, також на великій терці. Я її трошки підсолила і зверху промазала знову майонезом. Далі в нас іде відварений буряк. Після того, як ми його гарненько промастили майонезом, викладаємо зверху нашу моркву по-корейськи. Також змащуємо її майонезом. Далі накриваємо плівкою та ставимо в холодильник на пару годин, щоб воно все з'єдналося. Прикрашаємо за своїм бажанням. Я робила для себе, тому не прикрашала. Дякую за перегляд. Смачного!